Фізичні особи-підприємці першої і другої груп, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, простими словами це називають єдиний податок, з урахуванням того, що Одеса знову ж таки увійшла до переліку територій, де ведуться бойові дії, то такі фізичні особи-підприємці можуть не сплачувати податок єдиний і не сплачувати єдиний соціальний внесок. Тобто станом на сьогодні, ну, до того, як було віднесено Одесу до цих територій, відповідно, ФОП першої групи сплачував єдиний податок в розмірі 10% від прожиткового мінімуму, там від 3028 гривень, і єдиний соціальний внесок сплачував. ФОП другої групи сплачував також там 10 або 20% від мінімальної заробітної плати і сплачував єдиний соціальний внесок. А з урахуванням того, що Одеса увійшла до переліку цих територій, такі податки можна не платити. Однак є деякі нюанси в цьому. По-перше, якщо умовно сьогодні фізична особа зареєструє себе підприємцем, то на нього це не буде розповсюджуватись, він повинен сплачувати податки. Це стосується конкретно фізичних осіб підприємців, які станом на дату віднесення Одеси до цих територій вже були зареєстровані як підприємці, конкретно в Одесі, ну або на інших територіях, які віднесені відповідно до цього переліку. І знову ж таки, може бути проблематика технічна, оскільки повинні звітувати по тих чи інших податках там щомісячно, і з урахуванням в кабінеті, коли відповідно платник податків безпосередньо ФОП бачить, що, наприклад, ну, йому з'являється нарахування, він, наприклад, його не сплачує, бо думає, що в нього є відповідні пільги, і автоматично воно може не відбутися, тому в деяких випадках дійсно треба подати окрему заяву в податкову, де сказати, повідомити про те, що там я вибрав, точніше, я хочу скористатися своїм правом, щоб використати цю пільгу і не платити відповідно податок ЄСВ, і податкова, назвемо це так, вже в ручному режимі опрацьовує цю заяву і тоді знімає йому це нарахування. Це може займати деякий час, оскільки таких осіб може бути багато, податковій є доволі таке велике навантаження, тому це може трошки ускладнювати сам механізм.